Всім привіт! Мене звати Діна, і я вже понад чотири роки даю індивідуальні заняття з автокаду та SketchUp. Впродовж викладання я помічала, що студенти засвоюють близько двадцяти відсотків інформації, багато чого забувають, і хочеться якось зафіксувати те, що я даю. Пропонувати вам конспектувати лекції, ну, в дві тисячі двадцятих роках це несерйозно. Є варіант записувати заняття на відео. В мене так було, коли я проходила курси з три де Max, Photoshop та Revit, але це незручно. Коперсатися у півтора годинах лекцій, де одна тема може перейти в іншу, і де саме з отих десяти лекцій знайти саме оту забуту функцію. Частина часу витрачається на як мене чути, щось ви пропали.
Тому я розробила для вас відеопідручник зі SketchUp, де поступово одна за одною розкриваю всі теми. Кожен інструмент розглядається детально, з усіма його можливостями та проблемами. Всі відео розбито по розділах, тож вам легко буде знайти необхідну тему. Працюючи у три де, ми постійно використовуємо ліву та праву кнопки миші, скрол, середню кнопку миші, гарячі клавіші, комбінації клавіш. Я подбала про те, щоб на екран виводилися всі натискання клавіш. Також у куточку є моя розмовляюча голова, бо зоровий контакт робить сприйняття інформації більш комфортним. Там майже немає практичних завдань, тому що сенс цього курсу – бути підручником, щоб ви могли в будь-який час підгледіти забуті функції. Тому доступ до нього я даю назавжди. Практичні завдання будемо проходити разом на індивідуальних заняттях, щоб у вас не було такого, що ви застрягли в якомусь моменті і годинами не можете зробити щось простеньке.
Інтерфейс SketchUp англійською мовою, але вголос я називаю всі функції так, як вони звучать в російськомовній версії. Курс веду російською мовою. Якщо вам легко даються комп'ютерні програми, зокрема три де-моделювання, ви можете придбати тільки цей курс і самостійно засвоїти SketchUp без додаткових занять.